Ой, ви галушки, ви мої галушки, пригощали парубків, дівчиноньки, дружки. Ой, ви галушки, ви мої галушки, пригощали парубків, дівчиноньки, дружки.
Добрий день! Я ж з Полтави, хто би не знав. А яка полтавчанка без галушок? Правильно, а ніяка. Тому я для вас сьогодні готую галушечки парові, ось такі от пампушечки, галушечки, справжні полтавські. Сьогодні я, на жаль, без мікрофону. Ну, знаєте, нова техніка, новий мікрофон. З новим перехідником треба. Але я думаю, вам і так прекрасно мене чути. Раз, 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 як чути мене, добре? Отже, перше, що ми робимо, це тісто. Воно дуже просте. Тож приступаємо. Хто би мене не знав, у мене всі рецепти на глаз називаються. Тобто пропорції я майже не соблюдаю і вам не скажу. Але ладно, тут у мене триста-чотириста грам борошна. У мене є двісті п'ятдесят мілілітрів теплого кефірчику. У мене є одне яйце. Кефір ми виливаємо в мисочку. Сюди ж до кефіру додаємо яйце. Ретельненько його перемішуємо до однорідної маси. Змішали. Тепер беремо борошно. Борошно ми додаємо пів чайної ложки соди. Вона у мене дуже маленька, то я трішечки більше набрала. І пів чайної ложки сольки. Перемішуємо також наші сипучки. І далі поступово нашу суміш з борошна додаємо до кефіру з яйцем. Раз, два, і почались. Поступово ми замішуємо тісто, якщо борошна нам не вистачає, нічого страшного, страшне діло, можна ще додати. Тісто замішую в мисочці, терпіти не можу стола потім відмивати від нього. Спеціальної дошки в мене для того нема, да. Сашечка ще не придбала такого. Прийшлося на стіл. Ось таке у нас м'якеньке тісто виходить. Не обов'язково, щоб воно відпочивало, але поки я буду робити начиночку, я заверну його у харчоплівочку. Най отдиха. Галушки можна робити з будь-якою начинкою, яка вам заманеться. Також їх можна робити всередині з начиночкою або без начинки у підливці. Я зроблю трішки таких, трішки таких. Для начинки всередину у мене буде печіночка. Це дуже легко і просто, вона вже підсмажена з цибулькою, з морквочкою і перемолоти. А для підливки у мене куряче філе, цибулька і морквочка. Все ми пересмажимо. Морква в мене в морозилці, бо я манала її натирати. І додаємо туди вершечки. А, я ще взяла соус карі для курки. Теж туди додамо. За все покажу вам. Ось ми перше кинули філешечку підсмажити. Кладемо морквочку, най потихеньку тане.
І цибульку також сюди. Чекаємо, поки воно пересмажиться все. Додаємо сюди карі. Все разом пересмажиться. До речі, можна трошки майонезику також додати для густоти. Сольки чуть не забулася ж. Я ще додаю водички обов'язково для того, щоб побільше нашої підливочки було. Закипіло, і тепер вливаємо наші вершечки. Помішаємо, най трошечки підкипить і виключаємо. Робимо галушки і розділяємо на дві частинки. Трошечки приліпляється. Можемо його чуть-чулечки ще раз підмісити. Трошечки буквально. Розділяємо на дві частинки. Половинка у нас буде з начинкою всередині, половинка в підливці. Розкочуємо ковбасочку, ліпимо таку от. Я не вмію на столі отак от ковбаску цю розкочувати, тому я завжди в повітрі роблю. Ріжемо на рівненькі частиночки. Сильно тонкими їх розкачувати не потрібно. Кладемо начиночку, печіночку. Ось так от завертаємо там, як хінкаль його можете завернути. Вийшов ось такий кругляшок, колобочок. В ресторанах їх також роблять круглими, але я люблю робити їх як хінкалі, мішечками. Такими і так зручніше їх брати.
А нам до смаку тільки галушки. Ой, ви галушки, ви мої галушки, пригощали пару.
Ось така у нас вийшла краса. Я поставила свою кастрюльку з водичкою. У мене є ось така конструкція для пароваріння. Обов'язково змащуємо олійкою для того, щоб галушечки наші не пристали. Водичка закипіла, тож накладаємо наші галушки. Нам поки що чотири штучки достатньо. Накриваємо кришечкою десь п'ять хвилин приблизно на великому вогні. Ну а доки наші галушечки пропарюються, ми зробимо звичайні галушки для підливки. Просто ріжемо їх на рівні частиночки і робимо колобочки. Пусті, без нічого. Змастимо тарілочку масличком. Отак. Юлія Висоцька, віддихай. Вуаля, перша партія у нас. О, яка краса, ви подивіться. Тягаємо нашу першу партію. Ох, парую. Ось така краса у нас виходить. Робимо без начиночки. Накриваємо, чекаємо. Одразу вкидаємо в підливочку і включаємо, хай ще раз провариться. Знаєте, щоб так просочилися смачнюще. Ну і нарешті найулюбленіша частина з мого відео – це дегустація. Пробуємо підливочку. Неймовірно. З галушкою треба обов'язково. Ммм, неймовірно. Бачите, яка вона пампушечка виходить. Ну і, звісно ж, пробуємо з печіночкою. Я хочу вам розламати, показати, яке воно є всерединці. Ось така вона виходить. Куштуємо.
Це щось, я вам серйозно кажу, я обожнюю галушки. Смачніші галушки у світі. І спробуйте мені доказати інакше. Вирубайте камеру. Нічого складного, абсолютно просте тісто, просто треба мати пароварку. Смачного вам, цілую, люблю, обіймаю.